Так, шоста година ранку на годиннику. Ми заправилися, взяли смачної кави. І сьогодні ми вам відкриємо трішки нашої роботи, як ми працюємо. П'ятниця тільки починається. Так, ми вже під'їжджаємо до офісу. Зараз підемо виписувати вантаж, щоб відгрузити його. Так, на годиннику у нас десять сорок. Ми виписали зараз документи на відгрузку товара і переїжджаємо на другу фабрику виписувати ще документи з другої фабрики. Е, трішки далі вам покажемо відгрузку самого товару. Ми відгрузили весь товар. У нас все зараз в машині. Їдемо на нову почту відправлятися. Так, наші відправочки. Це все дещо вже спаковано в флетах. Очікуйте свої замовлення. День закінчений. Ми відправилися, всі посилочки поїхали. Тому дуже дякуємо за довіру, за те, що ви замовляєте саме в нас. Ми стараємось для вас.